Всіх вітаю! Хочу нагадати, що у нас доступно на тест-драйві дуже широкий тестовий парк. Це Volvo EX30 в максимальній комплектації 272 кінські сили, C40 з двома двигунами 408 кінських сил. Фактично XC40 точно така сама машина по технічним характеристикам і по ходовим. Volvo XC60 з бензиновим 250 сильним двигуном, який гібрид. Ще навіть не встигли оклеїти, нова машина в максимальній комплектації. А також Volvo XC90 плагін гібрид з пневмопідвіскою. А, до речі, XC60 також з пневмопідвіскою. 455 кінських сил XC90 має, з можливістю проїхати чисто на електриці до 70 км по місту. Семимісний повнорозмірний кросовер. XC60 середньорозмірний кросовер п'ятимісний. C40 компактний кросовер. І X30 ще компактніший кросовер, також з гарним кліренсом. Навіть у X30 буде 16,5 сантиметрів кліренс. C40 17,5, XC60 21 см кліренс, XC90 23 см кліренс. Всі машини цікаві, всі потужні, швидкі. По наявності маємо багато автомобілів, тому завітайте до нас в дилерський центр на Грушевського 39/3, місто Одеса. Наша локація. Тут цілий ряд автосалонів. Завітайте до нас, будемо раді вас бачити.